Вітаю на каналі Bodan Agro. Тема кліщ на полуниці. Ось так виглядає уражений кущ, але він вже оброблений препаратом. Препарат спрацював, обробляв Аполло, дуже гарний препарат. Але зараз не про це. Дивіться, ось так виглядає листя, коли кущ уражений кліщем. Він взагалі уражує, він полюбляє ось ці молоденькі листочки, і він випиває з них усі соки ось цієї серцевинки, і потім, коли лист відростає, він отакий зморщений. І тут у мене на зовній стороні, на нижній стороні листа, бачите, вже він як лопнув такий. Ось так. Це він лопнув, тому що я попрацював Аполло 4 дні тому назад. І кліщ загинув, і листя почало відростати без кліща і полопалося. Таке листя вже не восстановиться. Але якщо тут би був кліщ, якщо б не обробити, то цей би лист не лопнув і тут би був такий сірий нальот, багато такого сірого нальоту. Кліща дуже важко побачити, він дуже-дуже мілкий. Під мікроскопом взагалі його дивляться. Як дізнатися, що препарат спрацював? Ось беремо молоде листя, ось воно, молоденьке листя, і воно вже чисте. Тут воно не зморщене, сірого нальоту нема, значить, препарат спрацював. Але треба через 10 днів обов'язково повторити обробку, але вже, наприклад, там, вертимеком попрацювати, іншою діючою речовиною. Але ось препарат Аполло, він дуже-дуже гарний. Він яйця вбиває, овицидний ефект має і взагалі кліщів на всіх стадіях. А потім треба результат закріпити, бо все одно кліщ він дуже-дуже швидко розмножується і популяції дає раз на 7-12 днів, в залежності від температури. Ну, я буду працювати на 10-й день, щоб закріпити результат. І потім ще раз, тричі працюється взагалі, і тоді, в принципі, проблем не буде. Так що, якщо отак листя круте, то це кліщ.